Доброго дня, субота, у когось вихідний, у когось саме у розпалі роботи. Ми будемо бачити, яка вона у нас буде. То чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, я до вчорашньої грози мотижила кукурудзу. Я її не домотижила. От, ну, але як такого і дощу сильного, в принципі, не було. Не було такого дощу, щоб змочив добре землю. Але все рівно уже після того, як він промрикав, мотижити я не пішла до вечора, пішла на сапання. Сьогодні ставлю собі за мету, сама собі, <laughs> потрібно кукурудзу домотижити. Якщо я її домотижу до обіда, то по обіді ми поїдемо з Юрою до лісу. Так він мені обіцяв. Чому? Тому що така сьогодні погода, достатньо прохолодно і вітряно. Можливо, не так будуть діймати комарі, а в лісі ми не були давно. Ну, це раз. По-друге, якщо ж я кукурудзу домотижу, то я, <laughs> повірте, що стомлюся трішки. От, тому, е, тому так, тому більше до сапання вставати сьогодні не буду, якщо те зроблю. Ну, але поки що, поки що он, мілю вивела, де вона? <laughs> Де вона? Зараз не так, зараз покажу. Он, вивела мілю. Накосили ми її сьогодні вже, тому що тут вже все скошено кругом. Кущ кропиви лишився. Чому? Тому що там несуться цесарки. Несеться таки цесарка. Я, знаєте, била на сполох, тому що кілька днів не було яєць, і я думала, що вже потрібно буде шукати. Ні, все-таки вони продовжують тут нестися. Несеться, здається, одна, я так думаю, бачу по яйцях. От, і, в принципі, уже тими яйцями я цесарчинами декого і підсипала. Зараз покажу. Ще секунду, як дитина, позазираю на черешню, чи червоніють. Ну, де-не-де уже червоніють, діти тут бігають, мало не кожного ранку зазирають. От, але, ну, що хочу сказати, є, але не така рясна, як були, як була минулого року, позаминулого. Не така рясна. Ой, добре, що зайшла. Бігла через садок, побігла. Що вітер зробив з гілкою винограду? Юра! Виноград впав! Ну, то підніму, то треба його якось прикріпити. Тут на, на таку желізну арматуру, і він його закладати закладав, а прив'язати не підв'язав.
Так, обвела у кілька раз. Так, з-під низу заклала, заклала, обвела, все, буде триматися. Дивіться, які грона є. Які є грона винограду. Треба, напевно, поливати зараз, щоб наливалися, тому що ну, сухо, сухо, дощ не пішов. Так, щоб, так, щоб, щоб гарний. Он кого я підсипала цесаркиними яйцями. Сіла біла коха, сіла. От як, <laughs> як ми надумались яйця не забирати, так, щоб заквоктали, так воно й сталося. Яєць не забирали, бачите, он біля чорної два лежить. Е, хоч чорна, я так бачу, намилилася туди у гніздечко нестися, тому що вони обидві там у коробочці неслися. Але коли я побачила, що біла сидить, я вичекала, вичекала е, два дні, щоб простежити, чи справді сидить, щоб уже надійно, знаєте. От, а тоді, коли бачу, що таки вона сидить, півник ходить з чорною кругом, двох її немає, кожен раз зазирала, бачу, сидить, встає тільки, щоб наїстися. Я винесла яйця цесарки і підклала. Що мені сподобалося, знаєте, це те, що вона от просто сіла, не квоктала, нічого, вона собі сіла і дивіться, вона мене <laughs> довбає в руку. О, бачите, яка вона хороша квочечка. Лягло під неї, ну давай покажемо, ну давай, будь ласка, ну не, ну не бийся так, давай, давай, покажи, покажи. О, ось вони, ось вони. Е, поклала під неї одинадцять яєць, це всі, які були, тому що докладати більше не буду. Це всі, які були вільні яйця цесарки, тому що під бійцівську курку перед цим якраз поклала п'ятнадцять. Якби трішки, як підгортає, підгортає, якби трішки раніше сіла коха, от, було б під нею яєць менше, але мені було б добре чим тим, що як дасть Бог, вони досидять і будуть е, вилупляти цесарят, від бійцівської курки я буду обов'язково забирати. А ось ці буду лишати, щоб вона водила. Вони дуже гарні квочечки. От. І тепер, ну, і тепер наперед, не можна наперед гадати, вже як буде, так буде. Але думаю, що е, як ті, що заберу, будуть старшенькі за ті, що висидить вона, то не знаю, чи прийме, щоб водити усі разом. Ну, будемо бачити. Основне, що сидить, сидить коха на цесаркиних яйцях.
От спринтери. По городах, по городах. О. Небо синє, клас. Так, де, куди? Ось. Ова. Оба, ох ти, ох, мої хороші. Так, ось вони, мої квочечки. Ця сидить на бійцях. На бійцях, на бійцях, на своїх, на своїх ще їй недовго сидіти. Хорошенька. А ось вона ця, що сидить на цесарках, на яйцях цесарки. <laughs> Це ця, це ця квочечка, ця курка, яка від мене стільки зловила мітлою. Ви собі уявити не можете. Вредна вона трішки була. Зараз вона хороша, тому що на яйцях сидить. А вредна була, е, голубині яйця розбивала. Ось цих, що літають. Не знаю, чи буде сидіти, тому що вона була бита. І кожен раз, як я до неї підходила, вона зривалася. Ні, сидить. Сидить, вже не втікає. Вона вже бачить, що вона вже скільки днів сидить, бачить, що я її не чіпаю, нічого їй не роблю. Ось вони, ось вони, яйця цесарки під нею. А що це там тебе? Ні, в цесарки, цесарки, все. п'ятнадцять під нею лежить. Ну, але водити, водити їй не дам. Е, мала досвід. От, виводила мені бійцівська курка цесарят, але по тому, як я бачила, як вона водить, то, то ні, водити не дам. Своїх курчат, да, своїх можуть водити, а, а цесарят чи, чи ще що ні. Ні, занадто вони, е, занадто вони такі, знаєте, вони великі кури, е, чапалаті, нога довга. От, і вона, коли ногою цією шкробе, як махне, це цесаря відлітає, скільки там того цесарята, як воно вилупиться. То ні, вона в мене собі інкубатор. Правда? Ти в мене інкубатор, ти вже хороша, я вже тебе бити більш не буду, <laughs> поки ти збитків не почнеш робити. Сидить і фазанка. Сидить фазанка, все добре. Що вона там знов голову сховала під крило? Сидить молодчинка. Красавчик охороняє. Да? Да, де ти? Де ти? Де ти? Є. Цей охороняє, все добре.
А ось тут хочу показати вам оцих лупоокеньких вороненят маленьких. Два голубеняти вже вбиваються в пір'я. Наїжені собі, потягуються, одне одного гріють і сплять. Я потривожила. Це перші, перші у нас в цьому році, з цих, що в нас закриті голубенятка. Тут голубочка сіла, і зараз ще одне покажу. Ось тут кожен раз думаю, де воно дівається, а воно собі, знаєте, мандрує тут, а то в одній стороні, то в другій, тому що воно одненьке в них. Ось, ось, ось ця пара вони висиділи, одненьке. Десь згубили яєчко, чи, чи як, не знаю, як так вийшло, що одне. От, от воно, от воно яке, от воно, який опецьок. Який опецьок манюнький. <laughs> Ну, ще в пір'я не вбивається. Пізніше. Казав у мене Юра, то викине яйця як одне. Кажу, ні, ну хай хоч одне, хай хоч одне побачимо, що і таке висиділи. Дивіться, дивіться, які очі, який цей дзьоб. М. Який цей дзьобик. Повненьке воло теж нагодований, все нормально. Ну що, я б тако сиділа і сиділа біля вас. Да, да, да. Але пішла, пішла до кукурудзи, пішла мотижити, прийшла, взяла з собою воду, так, щоб більш не ходити туди-сюди. І сподіваюся, що я її сьогодні зроблю. Ну, а вам гарного перегляду відео і гарної суботи.